Доброго дня глядачам, хейтерам теж. Ось такий у нас порядок для хейтерів. То у нас робочий одяг там лежить, щоб переодітись. Тут рушник маю, сушу після ванної. Так що можете, хейтери, коментувати. А для нормальних людей показуємо свої закупки. Завтра п'ятниця, а післязавтра тут в Польщі свято. 1 жовтня в них йдуть всі на гроби святити зничі, свічки, хто що. Так що завтра до магазину неможливо буде добитись, так зробили ми сьогодні в четвер собі закупи, якби. Закупи в нас вийшли на 129 злотих. Ще раз для хейтерів покажу, бо не люблю там, як щось побачать, написати. То стіл відсунув, стульчики там лишив. Ушибнувши слово, теж можете прокоментувати. І так, починаємо закупки. Купили собі такі приправки, то є таке ангельське зілля по 2,19, чесник мелений теж по 2,19, сода по злотий 39, дві пачки взяли собі. Сіль у нас по 2,29 йодована. Ледве знайшли. Що є, а сіль тяжко знайти. Огірки сьогодні у нас були по 12,99, то на 9 з чимось вийшло тут їх три огірочка. Взяли ми таку собі колу за 5,29 2-літрову. Огірки взяли ми мариновані, завжди брали Дафтону, Дафтону не було, бо я там працював колись на Дафтоні, то люблю Дафтону брати. То взяли якась наша спінжарня. Такий хліб 800 грам за 5,24. Такий хліб. Капуста сьогодні у нас по скидці була по злотий 49, на 3,50 у нас тут капуста вийшла. 2 кілограма 348 грам капуста. Макарон такий за 4,99 взяли ми собі. Помідори були сьогодні у нас по 7 злотих, такі гарненькі на галузці. Запах від них йде досить гарненький. Тут на 8 злотих помідорів вийшло. По 4,99 курячі чвертки. Тут на 7,17 вийшло, кіло 437. Ну, і сьогодні набрали собі, щоб тушонки робити. Каркувка була по 12,99. Беремо таку паковану, бо для готування такої не беремо, а на тушонку вона довше готується, то можемо взяти. І така сьогодні у нас ковбаска, як завжди, була по 10,79, якщо дві штучки береш. А якщо одна, то 18 злотих, то вигідніше дві взяти, там пару злотих переплачуєш. Так що вони У нас вистачає на 2 неділі тоді такі ковбаски там до канапок собі беремо. Ну, тут зробимо тушонку, то будемо мали замість паштетику, ну і ковбаска. Дякуємо за останній перегляд відео нашого там. Досить багато. У мене так відео багато не переглядують. Там понад 5 тисяч вийшло на сьогоднішній день. Хейтери помогли там. Де щось побачу, зразу ау, ау, ау. І відео якось пролетіло. Було б добре, аби на то відео зайшли, щось там прохейтили. Що не так купив, не так поставив, задалеко стіл від стіни відсунув, блін, було би добренько так. Дякую за перегляд. Просьба підписатись, поставити лайк. До наступного відео.